Головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко отримав нагороду «Людина року 2014». За нею на велику сцену виходило восьмеро найкращих фахівців лікарні, бо це визнання – результат спільної роботи усього колективу. За ним стоїть більше 5000 годин в операційних та більше 1200 врятованих життів. Про своїх власних кумирів, про те, чого боїться та ким захоплюється, Сергій Риженко розповів нашому кореспонденту Юлії Кривій.
Поки він робить обхід пацієнтів, щодня долає коридорами не менше 7 кілометрів. Утім, намагається знайти 20 хвилин на день, аби у спортзалі при лікарні розім'яти м'язи зі 100-кілограмовою штангою та пробігти ще додаткову відстань для тонусу.
Для нормальной, как говорится, физической формы все-таки рекомендую всем стараться проходить в день не менее 10 километров.
Максимальна вага, яку піднімає головний лікар Сергій Риженко – 120 кілограмів. У спортзалі, як і на роботі, нерідко підстраховує Юрій Скребець, його заступник. Разом зі своєю командою, каже Сергій Риженко, за останній рік витримав не один іспит на професіоналізм та людяність. Бачили і генералів, і рядових, яких важка травма змушувала втрачати жагу до життя. Лікарі ж слабкодухості собі не дозволяли. Боролися за життя навіть тих, хто геть зневірився. Врятували 99% важкопоранених бійців.
Это врачи, которые не стояли в очереди за какими-то наградами, за какими-то призами, кубками. Они просто делали свое дело днем и ночью, неделями не выходя из больницы. Мерилом своего как благополучия и счастья считали тысячи спасенных жизней.
Були часи, коли не вистачало обладнання, розповідає лікар. Його збирали скрізь, але ніколи, навіть попри надмірну завантаженість, лікарня не відмовлялася прийняти поранених.
Мы свозили со всей области дыхательные аппараты, потому что такого количества раненых, которые были заинтубированы, которые нуждались в аппаратах искусственной вентиляции легких, никогда в больнице Мечникова не было.
Зі складнощами, які виникали протягом року, справлялися разом, дружнім колективом, розповідає Сергій Риженко. Отже, коли його запросили на вручення премії «Людина року 2014» до Києва, не міг їхати сам.
Это их награда. И я специально, когда пригласили в Киев, поставил одно маленькое условие – взять с собой представителей наших коллективов, наших отделений, лучших хирургов, для того, чтобы они почувствовали важность и причастность к этой большой награде.
Цього року вперше за 20-річну історію програми «Людина року» була створена особлива премія «Обранець доблесті». Її удостоїлися патріоти, які щиро присвячували себе справі. Серед них був і Сергій Риженко. На сцені разом з ним її отримували й восьмеро лікарів, які у найважчі для країни часи пліч-опліч боролися за життя поранених героїв. Окрім премії «Обранець доблесті» привезли іншу – «Кумир українців». Себе ж у статус кумирів не підносять. Згадують про своїх героїчних попередників, колишніх керівників лікарні Мечникова.
Я в большей степени хотел бы назвать своим кумиром того же Николая Пирогова, который В 1853 году прооперировал сотни раненых у нас в больнице Мечникова. Вот мой кумир.
Підбивати підсумки фахівці Мечникова не поспішають. Зараз ще привозять поранених. Робота триває. Найбільший гріх для медика, вважає головний лікар, це братися за справу, яку не здатен завершити успішно. Отже, права на помилку за собою не залишають. Бравих вояків намагаються врятувати нерідко від безпорадності. Саме її, каже лікар, слід боятися. Що ще може налякати людину, котра уявляє життя як веломарафон, де головне – рух та шалена швидкість.
Нельзя останавливаться, так как езда на велосипеде. Остановился, упал. Только вперед, только вперед.
Юлія Крива, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.